А що як усе, що ви знали про смерть Майкла Джексона, було неправдою? Король поп-музики, людина, яка змінила правила шоу-бізнесу, 25 червня 2009 року раптово зник із життя мільйонів фанатів. Але чи справді він помер того дня? Чи, можливо, це була частина грандіозної гри? Втеча від тиску слави, боргів і судових процесів. За роки після трагедії виник десяток дивних конспірологічних теорій, які й досі змушують людей сумніватися в офіційній версії. Перша і, мабуть, найпопулярніша теорія: Майкл сам спланував свою смерть. Прихильники переконані, артист вирішив зникнути, аби почати спокійне життя в тіні. На користь цієї версії є ряд доволі сумнівних доказів. Наприклад, розмите фото з Джексоном у швидкій, опубліковане таблоїдами. Фани помітили, що обличчя чоловіка на носилках геть не схоже на співака, а зображення виглядало занадто зарежисованим. Тоді й з'явилась думка: фото могло бути частиною спеціально підготовленої вистави. Ще один аргумент – закрита труна під час похорону. Якщо смерть була раптовою, чому тіло не показали навіть близьким друзям та родичам? Це породило підозри, що труна могла бути порожньою. Навіть Латоя Джексон, сестра виконавця, в інтерв'ю сказала: «Майкл завжди був повний сюрпризів, ніколи не знаєш». Її слова змусили фанатів гадати, чи не натякає вона на щось. Наступна теорія логічно витікає з попередньої. Майкл Джексон живий, здоровий, просто насолоджується спокоєм без слави і надмірної уваги медіа та фанатів. Прихильники вказують на низку дивних збігів та випадкових появ то в Дубаї, то в аеропорту Канади, то на власному похороні під виглядом чоловіка в інвалідному візку. Частину таких відео вже спростували, але кілька випадків досі викликають питання. Як от історія з Дейвом, другом Майкла, який пережив важкі опіки. Під час інтерв'ю на Ларі Кінг Лайв фанати раптом помітили, що його голос і манери підозріло нагадують самого Джексона. Це породило здогадки, що під виглядом Дейва виступав сам Майкл, замаскований, аби залишатися на публіці, але при цьому не видавати себе. Ще один моторошний епізод стався у Неверленді, маєтку Джексона. На відео після смерті співака камери зафіксували загадкову тінь, що рухалась кімнатою. Для когось це був доказ, що Майкл живий і ховається у власному будинку, а для інших – привид легенди. Скептики ж наполягають, це лише збіг обставин і гра світла.
Не менш популярна версія, що смерть поп-короля була результатом змови. Навіть дочка Майкла Періс Джексон відкрито заявляла: її батько вірив, що хтось прагнув його знищити. Артист неодноразово говорив про так звані сили, які хотіли його смерті, і, зокрема, згадував, що на кону стоять великі гроші. Цей мотив одразу вивів під підозру корпорацію Sony Music. За життя Майкл володів 50% музичного каталогу компанії. Вже через кілька тижнів після його смерті контроль повністю перейшов до Sony. Офіційно винним у смерті артиста визнали лікаря Конрада Мюррея, але багато хто вважає, що він був лише зручним цапом-відбувайлом у більш складній схемі. Згідно з цією версією, Джексона позбулися навмисно, аби заволодіти його спадком, змусити замовкнути або не дати розкрити щось таке, чого світові знати не можна. Під цю теорію вбивства, до речі, лягають і припущення фанатів щодо того, що за Майклом стежив уряд Америки. Чоловік, що назвав себе колишнім федеральним агентом, стверджував, що Майкл Джексон був пов'язаний з операцією «Седвік», секретною урядовою програмою для контролю та спостереження за темношкірими артистами. Теорія припускає, що впливові сили не хотіли, аби Майкл використовував свій голос проти корупції, несправедливості або прихованих планів. Ще дві теорії виглядають як сценарії фантастичного фільму. Одні фанати вважають, що Майкл Джексон, одержимий ідеєю вічного життя, міг цікавитись клонуванням і навіть зберігав своє ДНК в надії воскреснути в майбутньому. Інші ж розповідали, що горезвісний Пі Дідді нібито мав таємні підземні тунелі, які з'єднували його будинок з маєтком Джексона та слугували місцем для секретних зустрічей. Насправді жодних підтверджень обидві теорії не мають, клонування Майкла лишилося вигадкою, а тунелі виявилися інтернет-фейком. Теорії змови, клони, тунелі – усе це радше фантазії фанатів, аніж факти. Але хіба не в цьому полягає феномен Майкла Джексона? Адже він залишив по собі не лише музику, а й нескінчений простір для легенд. Актори грають за сценарієм, проживаючи чуже життя. Але щоб переконливо втілити своїх героїв на екрані, вони проходять великий шлях, досконально вивчаючи звички та манери персонажа. Іноді зірки так переймаються своєю роллю, що згодом притягують події, які колись зіграли у фільмі, та повторюють долю своїх героїв.
Американський актор Роберт Дауні молодший добре нам знайомий в образі залізної людини у масштабній кінофраншизі Марвел. Однак не всі знають, що він був дуже популярним ще наприкінці 80-х років, а потім став персоною нон-грата майже на два десятиліття. А все через те, що йому довелося повторити долю одного зі своїх персонажів. Йдеться про його героя з фільму «Менше за нуль». Коли Роберт починав зніматися у цьому фільмі, ніхто й припустити не міг, чим обернеться звичайна акторська робота. Картина розповідає про молодих людей, які ведуть порожній спосіб життя і вживають заборонені речовини. Глядачі залишились у захопленні від кінострічки та захоплювалися талантом актора, проте для нього самого ця роль стала майже фатальною. Наслідки цієї ролі зірка хотіла приховати. Після виходу картини актор, який раніше був помічений за вживанням різних речовин, остаточно перетворився на наркомана. Якоїсь миті згубна залежність почала руйнувати його життя. Роберт все частіше опинявся в епіцентрі гучних скандалів. Його кар'єра пішла прахом. Ба більше, він став постійним гостем у місцевій поліцейській дільниці та навіть отримав тюремний термін. Суд Лос-Анджелеса відправив Роберта Дауні молодшого на 16 місяців примусового лікування за зберігання наркотиків та зброї. Крім усіх цих бід, від нього пішла дружина Дебора Фальконер, з якою вони мали спільного сина. Актор скотився майже так само, як і його герой з фільму. Всі відвернулися від нього. Роберт навіть намагався вчинити самогубство. Довгі роки актор намагався позбутися згубної звички. На щастя, йому вдалося взяти себе в руки. Він успішно пройшов чергову реабілітацію, зустрів нове кохання та відновив свою репутацію у Голлівуді. І зараз ми бачимо новий кар'єрний зліт Роберта Дауні молодшого та щасливе особисте життя. Після ролі захопленого та серйозного агента Малдера в «Секретних матеріалах» Девід досить довго чекав на нову знакову роль. І нарешті йому пощастило. Духовний зіграв Хенка Муді у серіалі «Блудлива Каліфорнія». Його герой загруз у безодні сексуальної залежності та алкоголізму. Вважається, що американський письменник Чарльз Буковський є прототипом центрального персонажа цього культового серіалу. Однак Девід Духовний недалеко пішов від свого улюбленого героя, відчайдушного ловеласа, балагура, п'яниці і проте страшенно талановитого письменника. Кажуть, саме робота протягом довгих 7 років над серіалом відбилися на акторові не найкращим чином. Він перейняв у свого персонажа любов до алкоголю та жінок. Актор став вести розгульне життя, хоча до цього відзначався поміркованістю. Преса почала писати про його численні романи, причому дівчат він змінював, як кажуть, немов рукавички. Актор, сам того не бажаючи, повторив долю свого персонажа. На жаль, замість того, щоб навчатися на помилках свого героя, Девід лише повторив їх.
Фільм до невпізнання змінив його характер та життя. Він навіть публічно зізнався у гіперсексуальності. За наполяганням дружини актриси Теї Леоні, Девід пройшов курс лікування в одній з приватних клінік, проте це не змінило ситуації. У 2014 році, після 17 років шлюбу, він все ж таки розлучився з дружиною. Актор тривалий час намагався відновити своє здоров'я у спеціальній клініці, і йому це начебто вдалося. Як і його персонаж, Духовний більше не пов'язував себе узами шлюбу. Хоча зізнається, що досі любить колишню дружину, але не в змозі впоратися зі своїми слабкостями. Міла та Ештон майже одночасно зіграли у дуже схожих фільмах. Куніс виконала роль агента у картині «Секс по дружбі» з Джастіном Тімберлейком, а Катчер у дуеті з Наталі Портман грав у фільмі «Більше ніж секс». Сюжети обох стрічок розгортаються довкола двох друзів, які згодом стають близькими. Міла Куніс виконала роль дівчини, яка не хоче серйозних стосунків і заводить роман, що ні до чого не зобов'язує, зі своїм клієнтом. Але згодом у неї виникають сильні почуття до нього. У житті Міла повторила долю своєї героїні. Вона також тривалий час підтримувала виключно дружні стосунки з Ештоном Катчером, але життя розпорядилося інакше. Міла та Ештон час від часу підтримували зв'язок один з одним, але через 10 років нерегулярних телефонних розмов зрозуміли, що кожен із них зараз як ніколи потребує підтримки старого друга. Катчер в той час розлучився з Демі Мур і загруз у скандальних розбірках. Колишня дружина звинувачувала його у зрадах та щедро розповідала пресі подробиці про їхнє особисте життя. Міла ж розірвала стосунки з Маколеєм Калкіним і регулярно отримувала повідомлення про те, що колишній хлопець перебуває у глибокій депресії через їхній розрив. Вони обидва потребували підтримки і дуже вчасно підставили одне одному плече допомоги. Переживши нелегкі стосунки, Міла та Ештон не поспішали заводити нові. Якийсь час вони підтримували тісні, але виключно дружні стосунки. Це тривало доти, доки одного разу вночі, будучи на підпитку, Катчер не вдерся до Міли додому. Він зізнався, що він від неї божеволіє. Куніс мудро помітила, що якщо він повторить те саме на тверезу голову, вона подумає щодо такої пропозиції. На ранок Ештон повторив своє зізнання. Все відбулося немов за сценарієм фільма. У 2012 році пара стала офіційно з'являтися разом на світських заходах. Через 2 роки на світ з'явилась їхня донька Ваєт, а ще через 2 роки син Дмитрій. Зараз пара й досі в шлюбі. В їхній родині панує ідилія. Міла та Ештон вважають, що виграли справжній лотерейний квиток, створивши сім'ю зі своїм найкращим другом. У 2016 році ім'я Джамали сколихнуло всю Європу.
Її пісня 1944 принесла Україні перемогу на Євробаченні і водночас розповіла світу про трагічну історію кримсько-татарського народу. Для самої співачки це був момент неймовірної сили та єдності з мільйонами слухачів.
Люди мене просто несли і несли не фізично. Вони просто несли мене своєю енергією, словами, любов'ю. Всі хотіли почути історію, всі хотіли почути пісню, хотіли почути про Україну.
Однак сьогодні, як зазначає сама Джа, ця пісня актуальна як ніколи через страшні події і жорстоку війну в Україні.
Коли чужинець приходить до тебе в дім, вбиває всіх і каже: "Ми не винні", о, вау, так це ж про 22. Це про 2022.
Тож, подорожуючи світом задля збору як гуманітарної підтримки, так і заради розголошення правди про те, що відбувається на її батьківщині, співачка всюди виконує саме 1944.
Як і в пісні йде боротьба, так і сама пісня зараз бореться з тою несправедливістю, яка з нами сталася.
Аби зрозуміти, чому саме ця пісня стала настільки особистою для Джамали, варто згадати історію її родини. У 1944-му радянська влада депортувала її прабабусю з п'ятьма дітьми з Криму до Середньої Азії. Страшна дорога тривала 3 тижні у вагонах без їжі та води. Найменша донька померла на руках у матері, поховати її не дозволили. Сама Джа народилась у 1983-му у Киргизстані, але вже в дитинстві родина переїхала ближче до Криму, у Мелітополь. Тоді кримським татарам і досі було заборонено відкрито говорити про депортацію та плани повернутися на рідну землю. На щастя, згодом мрії здійснилися. Маленька Сусана, саме так звуть співачку, пішла в школу вже в Криму. Вже з раннього дитинства Джамала точно знала, ким хоче стати. Її мама викладала музику і наполягала, щоб донька теж навчалася у музичній школі. Хоча майбутня співачка не дуже любила заняття з фортепіано, саме завдяки маминій наполегливості вона отримала важливий фундамент. Згодом це допомогло їй не лише як виконавиці, а й як композиторці. Більшість пісень у її репертуарі написані власноруч. З дитинства Джа відчувала на собі увагу публіки. Ще маленькою співала на весіллях та святах, спершу стоячи на стільці, а згодом уже на справжніх сценах. Люди захоплювалися її голосом, а батько з гордістю повторював: «Це моя дочка співає». Тож наступний крок, вступ до консерваторії в Києві, був абсолютно логічним.
Тут вона здобула класичну вокальну освіту і серйозно готувалася до кар'єри оперної співачки. Пропозиція співпраці від легендарного Ла Скала могла б змінити її життя, але доля підготувала дещо інше. Участь у конкурсі «Нова хвиля» подарувала світу Джамалу, псевдонім, який нині знають далеко за межами України. Голос співачки, до речі, навіть намагалися дослідити. Медики підключали її до спеціальних апаратів, аби розгадати феноменальний тембр. З'ясувалося, що у жінки під час співу відбувається такий стан, як при гіпертонічному кризові. Але як тільки вона закінчує співати, її організм миттєво відновлюється. Що стосується особистого життя, то співачка вже 8 років щаслива у шлюбі. Зі своїм майбутнім чоловіком Сеїт Бекіром Сулеймановим вони зустрілися 2015 року на зібранні кримських татар. Тоді між ними промайнула іскра. Згодом були випадкові зустрічі, легке спілкування у Фейсбуці. Однак все розвивалося повільно, аж допоки одного вечора Джамала не запросила Бекіра та його друга на вечерю з українським борщем, стравою, яка й стала ключем до його серця. А вже невдовзі чоловік запросив її на свій день народження, де проявив себе з несподіваного боку. Замість вимагати пісень, як інші гості, заступився за неї словами: «Сьогодні вона не Джамала, сьогодні вона зі мною». Це зворушило співачку і стало початком їхніх серйозних стосунків. За рік він зробив їй пропозицію, і нині вони щасливі батьки трьох синів.
Я хотіла завжди велику сім'ю, це факт. Якщо подивитися мої інтерв'ю, якісь там 5-6 років тому, то я казала про 5 дітей. Це правда.
У 2025 році Джамала зробила ще один вагомий крок у своїй кар'єрі. Стала членкиною Американської академії звукозапису, що відкриває їй право голосу на Греммі і місце серед найвпливовіших людей світової музики. Для співачки це не лише визнання особистих досягнень, а й можливість бути голосом України на глобальній сцені. Адже, як каже сама Джа, сьогодні надзвичайно важливо, аби світ чув і бачив нашу культуру, щоб за музикою стояла історія країни, яка бореться за свою свободу.